Село Синевир, стартуємо. Село Синевир. Долина Тереблі. Пішконя на горизонті.
Вася, ти
Лісом, лісом. Ваші враження?
Шикарні, шикарні шикарніших. Ми дуже раді, що йдемо на ту гору.
Хоч і назва Мирша.
Мирша, і стаку.
Ай.
Трихутари.
І на
Траходром якийсь.
Привал.
Не падай духом.
Доктор, як враження? Та що, просто йдемо лісом. Вийшли на полонину.
Голий то.
Вершина гори Трихутари.
Ні, у Тані є.
Як тобі, Танюш?
Черні вже точно не було.
Знаєш, що вона їздить. Помахайте.
Сервус.
Все розбрат.
Чудовий день.
Таких 30 то скільки?
Ще й менше.
А, там молодший, да.
Мені надо 40, то що
Ну, а на що тоді се обіжаєш?
Давай то, там наггетси. О, у нас таке взяв, бо я наггетси вчора пекла.
Там жінок приходить в суботу, приходить, реально, отвечаю. Вона приходить на суботу.
Бо завтра тут школу. А я кажу, я У школу, йду в школу. А я... Вас знімають, улыбайтесь. Тут на відео.
А ти швидко бігаєш?
Дуже швидко.
Приваляємо рибок.
Вигляд на гору Мирша. Кам'янка на горизонті. Білий карпатський грибочок.
Спускається донизу.
Доктор пише, там коняк є.
Так погари винімати.
Не треба.
Доктор пише подовше.
Вершина гора Мирша, 1317 метрів над рівнем моря. Були на Трихутарах, зараз Мирша, панорама на Міжгір'я і туди спускаємось. Група вже пішла, а ці три козаки будуть доганяти. Так виглядає гора Кам'янка, 1578 метрів з вершини гори Мирша, 1317. Панорама нереальна, Міжгір'я, долина річки Ріка, Кук на горизонті. Краса. Спуск до Міжгір'я. Вершина гори Трихутари.